Людина кожна має батьківщину. Надія Красоткіна. Людина кожна має батьківщину. Тож пам'ятайте все життя про те, це корінь, що підтримує людину, а без кореня нічого не росте. У спадок батьківщина дістається від діда прадіда, що тут в віках жили. Історія від них до нас ведеться, і традиції, що з давнини прийшли. І звичаї, любов, пісні, і слово — це все коріння з глибини віків. Тож не втрачайте, діти, рідну мову землі своєї матері, дідів. Любіть її, цінуйте, поважайте. Це українців генетичний код. Усе своє найкраще захищайте, з усім своїм ми нація, народ.